Журналісти, дякую за можливість поспілкуватися з вами. Я хочу вам представити нашу політичну команду, яка бере участь у парламентських виборах 2012 року, і розказати про ті головні завдання, які ми ставимо для себе щодо зміни державної політики на користь України і українського. Наша політична команда свої витоки бере із далеких 80-х років. Багато членів нашої команди стояли у витоках української державності. Зокрема, я у 89-му році став членом Народного руху України за перебудову, в 90-му депутатом Верховної Ради України. І пишаюся тим, що за моєї участі відбувалося формування української незалежності. Наша команда, якщо говорити про її ідеологічну складову, це взірець українського національного інтересу. Саме з цього починалася, власне кажучи, і програма Народного руху, і нашої політичної команди щодо того, якою має бути Україна. В основі державної політики має домінувати національний інтерес, а уже через призму національного інтересу треба формувати і економіку, і політику щодо українського села, і політику щодо транзитного потенціалу України, і загалом політику щодо гарного життя українця в Україні. Наша політична сила складається із декількох політичних партій, які, якщо говорити про європейську мову, які належать до правоцентристів, праволіберальних і правих політичних сил. Зокрема, це Українська народна партія, яку я очолюю, Наша Україна, також Конгрес українських націоналістів. Є ще більше 30 громадських організацій, які традиційно співпрацюють із українськими патріотичними політичними силами. Це Просвіта, Меморіал, Спілка ветеранів України і Спілка офіцерів України. Це низка громадських організацій, які займаються розробкою програм для реформування України в сфері агропромислового виробництва, медицини, освіти, культури і усіх інших сферах, які потребують реформування. Тобто, без перебільшення можна сказати, що на вибори ми об'єдналися у єдину команду, виходячи із традиційних для політичних партій орієнтирів. Це Національний інтерес, це національний виробник, це політика, спрямована на використання унікального українського потенціалу. Якщо взяти нашу політичну програму, то вона робилася не перед виборами 2012 року, вона робилася одразу ж після проголошення незалежності. Вона називається, ця програма, «Концепція українського державотворення». Над нею працювали найкращі уми Української РСР незалежної держави в 91-94 роках. І стратегія перетворення Української РСР у незалежну Україну була на папері прописана від А до Я. І суть цієї стратегії полягала в тому, що український потенціал і ресурси, а також інтелектуальний потенціал нашої держави дозволяли в Україні виробляти від 60 до 70% готової продукції впродовж наступних 10 років цілеспрямованої державної політики, яка б допомагала реалізовувати цю економічну стратегію. Сьогодні ми бачимо зовсім іншу картину щодо українського буття. Сьогодні в Україні ми споживаємо 80% іноземного. Причому, як ви знаєте, купуючи іноземне, приблизно 70% вартості його ми відправляємо виробнику, що цей продукт в Україні продає. А відтак Україна збіднюється, українці стають бідними, і ми стали одним із найпотужніших донорів у світі щодо підтримки іноземних економік, іноземних бюджетів, іноземного пенсіонера. Особливо це стосується такої сфери, як енергопостачання. Нещодавно «Газпром» оприлюднив свої прибутки за 2011 рік. Фантастичні цифри ми почули. На першому місці «Газпром» продає свою продукцію газ російській економіці, на другому місці українській економіці. І це при тому, що Україна купує найдорожчий у Європі газ. Приблизно за ціною вдвічі дорожчий, ніж Німеччина. Німеччина вдвічі менше при такій низькій ціні споживає російського газу, ніж українська економіка. Тобто ми своїм коштом сьогодні дотуємо і «Газпром», і російського пенсіонера, і російську пісню, культуру, і книжку, все своїм коштом. І все це тільки тому відбувається, що за всі роки незалежності в українському парламенті так і не зібралася жодного разу правоцентристська політична більшість. Коли люди говорять, ну, зрозуміло, що вони в політиці не всі розбираються так, як професіонали.
І люди говорять, що от був у нас один президент, другий, п'ятий, а нічого не змінилося. Та не з президента починається влада в будь-якій державі, а із закону. Бо саме законом регулюється діяльність і президента, і уряду, і місцевого самоврядування чи місцевої влади. В Україні поки що у громадянина стереотип генерального секретаря в голові сидить, що за все відповідає президент. Я працюю в українській політиці уже 23-й рік. 5 скликань Верховна Рада, 6 років міністр охорони довкілля ядерної безпеки. До речі, системна реформа проведена і екологічної, і ядерної безпеки, зупинена Чорнобильська АЕС, де використовувалися технічно і конструктивно недосконалі реактори, які привели до Чорнобильської трагедії. І подальше функціонування Чорнобильської атомної станції загрожувало новими вибухами реакторів, тому вона і зупинена навічно. І цим я пишаюся як екс-міністр, бо це саме за моєї участі проводилася вся ця робота. Але мова не про це. Мова про те, що добиваючись у певних сферах позитивних системних змін у житті української незалежної держави, тим не менше ми не добилися загалом у перетворенні української, вірніше, економіки Української РСР, де домінували важкі галузі виробництва, сировинні галузі, в економіку європейського типу, де мають домінувати мале середнє підприємництво, якими наповнюються кишені громадянина, місцевого бюджету, державного бюджету. А у нас за 21 рік практично структурних змін української економіки не відбулося. Нещодавно прем'єр-міністр Азаров заявив, що 86% доходів державного бюджету України формує великий капітал, так звані базові галузі виробництва. Це вже приватні виробництва, це виробництва, які належать українським олігархам, але цими виробництвами ми не забезпечимо 46 мільйонів українських громадян ні робочим місцем, ні статками в державному бюджеті. Для порівняння, бюджет Польщі приблизно в 5 разів більший за бюджет України. Польща 38 мільйонів населення, 46 мільйонів. Ресурси, які має Україна, не снилися ніколи Польщі. Але за рахунок малого і середнього підприємництва ця держава буквально розквітла.
Тому що розкріпачена приватна ініціатива. А де наші підприємці? 5-7 мільйонів українських громадян по закордонах шукають робоче місця і зводять кінці з кінцями і самі, та ще й допомагають Україні, бо щороку тільки через офіційні поштові перекази в Україну попадає 10 мільярдів доларів того, що пересилають українці із-за кордону. Оце вам економіка абсурду, яка вигнала українця на заробітки в іншу країну, і інша країна користується його розумом, руками і працездатністю. А власна країна сьогодні жебракує по всіх світах, допоможіть, бо ми не витримуємо. Ви знаєте, що наступного року Україні очікується надзвичайно важка економічна криза. Ми рухаємося фактично до дефолту, так було в 99-му році. Тому що наші боргові зобов'язання перед міжнародними фінансовими установами нема чим і ким покривати. Те, що лише дає великий капітал, не вистачає для того, щоб виконувати зобов'язання держави перед пенсіонером, перед бюджетником, освітянином чи працівником медичної сфери. А нам треба в наступному році 5 мільярдів доларів заплатити за борговими зобов'язаннями. 5 мільярдів доларів ми даємо за дуже дружній, але дуже дорогий російський газ з державного бюджету, я кажу. 5 мільярдів доларів ми втратили, тому що в світі криза, включно із Європою, і банківський іноземний капітал тікає з України. Ми не добираємо, тому що сьогодні українська продукція на світових ринках не купується, тому не добираємо валюти у державний бюджет. Різко скоротилася закупівля українського металу, промисловості хімічної, а це ключові складові українського експорту. Тримається лише ціна на зерно і продовольство, але проблема української економіки в агропромисловому комплексі полягає в тому, що отримають прибутки чи надприбутки посередник, який взяв в оренду в Україні земельку, засіяв кукурудзою, соняшником, рапсом, соєю, вивіз за кордон і в кишені має мільярди. А селянин, який віддав землю в оренду, має дірки в кишенях. Отака економіка абсурду і в селі, і загалом в державі, і привела до дуже важкого соціально-економічного стану, в якому перебуває Україна. Тепер, якщо подивитися на усе це суцвіття українських проблем, то виникає логічне запитання: так що ж його робити? Може вже тікати з цієї держави? Бо не видно ж ні промінчика світлу у кінці цього українського тунелю. Ні, тікати не треба.
В Україні все може вийти і дуже швидко, якщо у парламенті більшість почне продукувати закони, які потрібні для українського національного виробника. І починати треба із малого підприємництва. Якби ці 5 мільйонів чи 6, чи 7 українців із грошима, із досвідом роботи в ринкових умовах заманити назад в Україну, я впевнений, що за 3-4 роки ми б не пізнали свою державу за темпами економічного розвитку і зростання. Але для цього треба скасувати раз і назавжди ганебну дозвільну систему щодо виробничої діяльності, яка залишилася з часів комуністів, які повертають сьогодні отечество, чи як вони там пишуть, народу. Спочатку 100 років грабували отечество, розвалили саму велику імперію у світі, Радянський Союз. 21 рік комуністи з влади не виходили, це я вам кажу відповідально, як депутат усіх скликань. Вони завжди були і залишаються владою. Розграбували і знищили Україну, тепер вони будуть возвращати народу. А народ роззявив рота і каже, давайте голосувати за комуністів, може мені шмат чогось достанеться. Дістанеться в кишенях одні ці самі дірки, яких і так багато. Але не про комуністів. Отже, тема української економічної політики повинна починатися із економічної свободи. Цей шлях пройшли всі економіки посткомуністичних країн. Нагадаю, в Польщі досвід Бальцерович, шокова терапія. В чому її суть? У тому, що поляки дали усім, хто починав виробничу діяльність, 5 років податкових канікул. І не чіпали їх. І сказали, роби все, що можеш, збагачуйся, я тебе 5 років не чіпаю. Отак в Польщі дуже швидко сформувався потужний підприємець малий і потужний середній клас. І сьогодні Польща тому і має такі доходи в бюджеті, яких Україні і не снилося. Друге, що треба робити, це треба докорінно змінити систему енергопостачання в Україні. Це я вам кажу як фахівець, який 20 років займається цією проблемою. Без того, щоб державна економіка, чи економіка в державі, правильніше сказати, не мала доступ до ресурсів енергетичних, без цього економіка ніколи не є успішною. Зверніть увагу, чому Сполучені Штати Америки мають свій національний інтерес в усіх країнах світу, там, де є нафта, газ. Вони так і заявляють. Там, де є нафта, газ, там є наш інтерес американський. Тому що, дбаючи про енергозабезпечення власної економіки, не допускаючи таких перекосів, як Україна опинилася із російським газом, коли з кишені кожного громадянина вже сьогодні від 40 до 60% доходів сімейного бюджету забирається у вигляді плати за комуналку і електроенергію. Такого у світі немає, максимум 20%, а в нас 40-60%.
50%. А деякі пенсіонери вже і 70% платять пенсії, щоб сидіти в теплій квартирі взимку. Так от, енергетика – це є ключ до зростання благополуччя кожного громадянина. Україна має вдосталь своїх ресурсів. Я вам кажу, як і екс-міністр, знаючи, які поклади енергоресурсів в Україні, в українських надрах, і кажу, як парламентар, який скільки років працює в комітеті з питань паливно-енергетичного комплексу, і як екс-урядовець, який займався розробкою першої енергетичної програми ще в 92-94 роках. У нас 50% електроенергії – це атомні станції виробляють, 47% – це теплові станції. Ще в 94-му році була програма виробництва в Україні українського ядерного палива з українського урану. Його в нас на 300 років. Теплова енергетика. Чого вона сьогодні спалює такий дорогий газ? Адже раніше вона спалювала українське енергетичне вугілля. Так, за радянських часів, коли ціна газу була 7% від світового рівня, палили газ. Але сьогодні ж то ціна найвища у світі в Україні. Тому переведення теплової енергетики на українське вугілля – це подвійна вигода. Шахтар отримує заробітну плату за видобуток цього вугілля, а Україна не платить Росії такі страшні кошти, які вимивають 5 мільярдів доларів із бюджету дотацій НАК «Нафтогазу». Ми маємо вдосталь тих джерел енергозабезпечення України, якими сьогодні Європа забезпечує до 20% своїх енергетичних потреб, так звані альтернативні джерела. І це не тільки традиційні вітер, сонце, геотермальна енергія, а це і те, що дає сільське господарство. Адже Україна житниця світу фактично. Ми маємо соломи, кукурудзи стебел і соняшника скільки, що ми б могли покривати 15-20% потреб у паливі, причому екологічно чистому паливі. Але немає політики, яка все це розкриває, цей потенціал, і використовує. Я вже не кажу про енергозбереження, яке дозволило б нам, зменшуючи потребу у електроенергії, продавати надлишок цієї електроенергії тим же самим європейцям і отримувати чистий прибуток, чисте золото до нашого бюджету. Отже, ось друга проблема, яку треба негайно вирішувати. Третя.